На Вінниччині триває соціальний проект «Дефіле по життю». Як ми вже раніше повідомляли, згідно з умовами заходу, 30 учасниць поділили на 5 груп. Кожна з утворених повинна якомога краще продемонструвати справжню сутність жінки на ділі. Для цього кожній групі роздали тематичні завдання.
Життя і безпека дитини, становлення і розвиток молодої людини, пріоритет сімейних цінностей і, звичайно, повага, шана до старших.
Телеканал «СМАРТ» та ще 5 ініціативних вінничанок працюють над темою «Усі ми діти своїх батьків». Роботу вирішили почати із благодійності. Разом прибуваємо до Тиврівського будинку-інтернату. Втім, нас не пускають. У закладі карантин.
Ми оберігаємо наших підопічних від захворювання на грип та інші вірусні захворювання.
Захищати від вірусів приїхала й наша група, та працівники закладу далі прохідного пункту пройти не дозволяють.
Ми закупили, наша організація закупила противірусні препарати. Я думаю, в кількості 75 упаковок. Потім все, що зверталося з приводу підгузників, ми закупили, закупили марлю, закупили бинти.
Що ж, погоджуємося з умовами господарів і починаємо розвантажувати транспорт. Кілька хвилин і нам навіть підмогу присилають.
Залишаються лише добрі романтичні почуття. Можливо, щось і змінилося.
Час минає, помічників додається.
Вадик, бери і стать на тачку. Раз! О, все.
Виявляється, нам таки раді.
Валік, все, все, йди вже, все.
На територію пускають, всередину й самі розуміємо, що не можна. Втім, нам і без того приємно. Головне, що візит таки з користю.
Нам, звичайно, дуже приємно, якщо хтось відгукується на потреби нашого закладу і взагалі наших підопічних. А що стосується вам, ми дуже раді. Ми дуже раді і дуже задоволені вашою допомогою. Ми вам вдячні щиро і будемо надіятися, сподіватися, що ми з вами ще неодноразово будемо зустрічатися.
В цьому інтернатному закладі проживають понад 200 людей. Більшість із них потребують особливого ставлення, бо ж за життєвими обставинами самостійно навіть підвестися не можуть – лежачі. Частині осіб пощастило не менше, вони хоча й пересуваються, та вийти не мають до кого. Хоча цього разу допомога нашої групи більше була схожою на заочну, втім вже за тиждень ситуацію можна буде виправити. Тоді, за прогнозами працівників, карантин закінчиться.
Для вас завжди двері відкриті.
Юлія Бурнацева, Вадим Демець, новини, телеканал «СМАРТ».